Друзяки, всім привіт!
Привіт.
Ну що, гриболови, вискакуємо знову з Сергієвичем в лісочок. Хочемо сьогодні пошукати грибочки, порадувати вас цими грибочками, прогулятися, вихідний день, час є. Погодка, як бачите, самі сьогодні у нас радує. Ну, як бачите, вже дерева майже-майже ліс уже лисий. Ну нічого, подивимося, що з цього буде. Надії, звісно, що молоді гриби знайти, я думаю, ми вже їх не знайдемо. Може, де-не-де там якісь получиться знайти. Але все нам покаже грибалочка, друзі, як я вам завжди кажу. Тому мощуйтесь позручніше, а ми чухаємо до лісу. Погнали! Так, ну що, друзяки, погукав мене Сергійович. Ходимо, блукаємо по лісу.
Ось грибочок.
Знайшов, каже, білого грибунчика. Ану, Сергійович, доставай. О, трошки під'їжений, трошки підкусаний. Ану, почисти його від листячка, що він. Ну так, в принципі, з виду ще й нічого, да?
Угу.
Що, ми підріжемо, мабуть, його? Підріжемо, да? Подивимося. Ну, отак от, друзі, розпочинаємо нашу грибалочку. Ну, скажу вам чесно, що ми вже бачили багато грибунчиків, але самі розумієте, ну, багато-багато вже гнилих, вони здорові вже, там лапухи страшні. Ну, сьогодні ми будемо намагатися отакі от невеличкі красунчики знайти. Все, поїхали далі. Ще, ще є знахідка, ну зараз вам покажу. Ану, Ілюш, покажи.
Ось.
Ну, ось бачите, опять же ж. Ось він вже вологою напитаний. Він не настільки старий, просто вологою напитаний вже такий, ну, старуватий білий грибунчик. А ще, ще не все.
Але це ще не все.
Ходімо, я ж кажу. Да, знаходимо гриби, друзі, але всі знімати. О, це вже щось схоже більш, більш на нормальні грибунчики. О, оце вже схоже, оце вже схоже на те, що потрібно. Є великі, прямо таке, здорові лапухи, ну я ж кажу, бачите, вони водою напитані вже. Таке собі, звісно. Не знаю, чи знайдемо малючків. Ну, такі ось попадаються, будемо їх фільтрувати, дивитись, підрізати. Ну, викручуй, Сергійович, викручуй, щас, щас подивимося. О, ну це,
Такий хороший.
це більш-менш таке щось пойдет, да. Да, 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 щас підріжемо. Подивимося, так, клади, а то. А то, наверное, вже квашня, да? Та ні, в принципі, і то ще, ну, бачите, теж ось від вологи він порепався. Старуватий грибочок, друзі, старуватий. Ну, зараз також його підріжемо, глянемо, чи з черв'ячками він, чи ні. Так що, отак от, да? Грибалочка продовжується небагато. Ну, це і слідує чого ожидати, друзі. Уже майже кінець сезону грибальського. Саме по білим грибам я маю на увазі. Понятно, що я і, і взимку їх буду знаходити, і з-під снігу доставати, це ясно, що. Ну вже такої, звісно, масовості не буде. Зараз їх різнем, подивимося, що з них вийде.
І ось вам хочу показати наявно, що зараз відбувається з грибами. От дивіться. З виду дуже класний, дуже мальовничий, красивий. Ух, аж слюнка просто тече грибочок. Але по наявності, ось дивіться, що робиться. Бачите, він повністю червивий, повністю вже згнилий, уже він непридатний до вживання в їжу в ніякій формі. Те ж саме і другий грибунчик, той, що ми знайшли. Оце ж я кажу, що гриби то ми знаходимо, все, грибочки ще в лісі є, але ж з отакою картиною. Тому ми їх залишимо, хай вони залишаються, на на-, перегнивають, щоб на наступний рік отут висипались спори і були в нас також грибунчики. Ну а ми рухаємось далі. Ще, друзі, в Сергійовича знахідка. Каже, що є, грибунчика знайшов. О, також класненький. Також гарненький в промінчиках сонечка. Вяленько стоїть, да?
Угу.
Ну, підкручуй, дивимося, дивимося, будемо дивитися.
Та його тут можна не підкручувати, а зразу за шапочку.
О, за шапиночку. А ну, покажи глядачам нашим. Покажи нашим глядачам гарненький, гарненький, красивий грибунчик. А ну дай. Ой. От такий от красеньочок білесенький. Ну також, опять, як я кажу, що ви вже ж бачили самі, що з виду грибочки такі, що слинка тече, наче кажеться, що в нього супер-супер-супер. Все буде класне і їстівне, а всередині може получиться не так, як хочеться. Ну нічого, друзі, зараз підріжемо і все це ми діло подивимося. Є, друзі, і в мене красавчик. От такий от гарненький, також в промінчиках. Сонечко, ну от воно зразу по ньому чуть, ну воно гниле вже, воно під'їжджене, гниле. Його і смисла немає доставати і різати. Хай його доїдають конкуренти, черв'ячки, слимачки. Ну, а ми будемо шукати свої, свої грибунчики. Да, я ж кажу. Сказано, сезон добігає потрошку вже до свого логічного завершення, до свого кінця. Ну, нічого, нічого, це ще, це ще не кінець, друзі. Грибалка йде, все ще попереду. Так що, я думаю, ми ще знайдемо щось з вами. Ось, друзі, ще вам один приклад великого, великого, красивого гриба. Ось Сергій знайшов. Ну, я ж кажу, ось він стоїть.
Чуєте, ну такий уже, чуть, що він підгнивший. Ну, я ж кажу, гриб красивий, здоровий, все. Але я думаю, ніякого резона його різати немає. Наче ніжка. Та ну вона м'якенька така, єле-єле там все червами воно поточне. Але сам грибочок з виду.
А, тут ось ще два.
І ще два? Я не бачу. А ну, щас.
Надо.
А, ну опять же щось. Да, і ще ось два, ну вони вже ось змалку вони гнилі. Ось. Вони вже гнилуваті. Зразу вони з-під корня почали гнить. Бо цей самий великий, той, що гриб, він вже не годиться. Ну, отак от, друзі. Так що будемо знімати все, що попадатиметься, показувати вам будемо. А там вже по факту, як получатиметься, так і получатиметься. Так, ще ось. Ще, друзі, є такий ось красунчик один біленький. Ну, з виду доволі непоганий, скажу чесно. І нога, в принципі, така, як надо, як потрібно. Отак от. Раз, загрибнем, зараз вам покажу його. Непоганий, з виду непоганий красеньочок. Да, на п'ятдесят відсотків він з'їжений від, від мишок чи слимачками він з'їжений. О, отак от. Ну, як я вам кажу, щас, щас різнем підріжемо і все буде зрозуміло. Якщо так, то до нашого пакету, до нашого кошика. Якщо ні, хай далі слимаки його доїдають. Але такий красунчик також є. Є, ну опять великий, да?
Ну да.
Великий, під'їжений, підкушений. Також. Також, також, також. Ну, давай викручуй, зараз його підрізнем. Подивимося. Да, наче з виду, от бачите, друзі, опять я ж кажу. Наче й гарний грибунчик. А по суті, опа. А по суті він і нормальний. От вам опять що виходить. Коли нічого, бачите, а коли і дуже гарно попадається. Гарний, гарний грибочок, нема ні червивини, ні нічого. Це все обрізається, нічого з цим страшного немає. Але грибочок гарненький. Все, до копілочки, в пакет, тримай. Цей пойдет. Ну, якось так.
Ще є грибунчик один у Сергійовича. Ну, доставай, Сергійович, показуй. Доставай, показуй нашим глядачам.
Отакий.
Отакий от красеньочок. А ну покрути його трошечки. О, бачите, теж з одної сторони світленький, з іншої сторони темненький. От такі от красиві грибунчики є.
А ось отак.
Та й так же ж. Зараз трошки його також підріжемо і будемо дивитися. Збираємо, друзі, збираємо гриби, ходимо. Ліс, звісно, вже, друзі, бачите, майже-майже лисий. Все, листя дуже-дуже-дуже мало вже. Все воно лежить тут, додолу. І звісно, що від цього і важко вже дивитися. Але ж, але ж все-таки, якщо бути трішки уважним, то можна знайти навіть отаких манюньких красеньочків, малючків. От таких от невеличких грибунчиків. О, Сергійович, у мене є знахідка. Добре. Є отакі от малюхонькі грибунчики, я ж кажу, не спішіть, потихеньку. Листя багато вже нападало. Надо, надо акуратно все продивлятися. Ну, а так от зараз підрізаємо і будемо дивитися, що там всерединки, чи червиві вони, чи ні. Є народ, є ще один красунчик біленький. О, бачите, я поки його постукав, він і одвалився, відпав. Слабенько, дуже-дуже слабенько тримається в землі. Ну, непоганий, непоганий поки що екземплярчик. Зараз ми його резаном, резнем і подивимося, що там робиться всередині. Ну, так ось, ну непоганий, непоганий. Так, так, друзі. Холодно, руки трохи мерзнуть і ніс трохи підмерз. Ну, ми ж все-таки на полюванні. Ось дивіться, який красивий білесенький. Красивий, біленький, гарненький. От така от краса, друзі. Опа. То еле-еле он тримається вообще. Як наче по, по самій поверхні землі ростуть. Отакий от теж малючок. Ну як малючок, такий середненький грибунчик. З виду наче непоганий. Зараз ми його різнем і, і подивимося, який він хороший чи поганий. От такий от красунчик. Все, погнали далі. Ага, ножа я забув. Оба, зараз ножа возьму свого. Поки вам писав про цього грибунчика, а Сергій щось далі на моїй, на моїй дорожці знайшов. Покаже, Сергійович, не бачу. А, побачив. Побачив, красунчик, грибочок.
Іначе й звенить непогано, да?
Так.
Угу. Ну давай, крутни його нам трохи. Крутни нам його трохи.
Оце отакі.
О, ось я знайшов, ось Сергій знайшов. Непоганий, непоганий грибунчик також. З виду дуже-дуже класний. Ну, крутяці, крутяцькі гриби, звісно, да. Ну, я вам скажу так, з того, що ми знаходимо, це один процент більш-менш нормального. Все остальне це гнили, гнилі лапухи вже. Так що зараз підрізаємо цих двох красунчиків. Будемо на них дивитись і рухатись далі по лісочку. Ну що, друзі, підрізав Сергійович два грибочка і на подив, дивіться, обоє чистенькі. Один і другий грибунчик також чистенький. Так що, хоча, хоча, дивіться, ось перший підріз, отаке ось. Просто не встигли ще черв'яки долізти до шапинок і до півноги. Другий підріз також червивий. А там далі нормально. Так що ці два грибунчика забираємо. Да, Сергійович? Дринь. <laughs> Все правильно, грибочки класненькі. Все. Ще у Сергійовича <laughs> за деревцем. Каже, що зачаївся невеличкий, гарненький, красивий білий грибунчик. Хай, брось ту палку. Ну давай, Сергійович, крутни.
Добре сидить.
О, цей, бачиш, добре сидить. Ті при самій поверхні сидять, а цей сидить добре. Хороший. Ну, під'їжений, звісно, що. Непоганий. А ну, Сергійович, давай. Чекай нам його, подивимось зразу. Трошки нижче можна. Ну, давай, давай. Обана, що там?
Черви.
Черви, а ну ще на сантиметрик. Ще давай. Та на сантиметр. На сан...
Та я на сантиметр.
Та де ж там сантиметр, як там п'ять міліметрів. Ну. О, а ну ще на сантиметр. О. О, отут уже нормальний грибунчик. Бачите, люди? Тоже спочатку этот самий йде черви, черви, черви знизу, а потім і виходить нормальний класний грибочок. Ну, а такого от красунчика також забираємо до нашої корзини. Друзі, ну ось підзніму вам просто, щоб показати. Ну, я думаю, їх смисла трогати немає. Воно ось і по мочалочки, воно вже видно, що воно водою напитані, вони дуже здорово. Ось вони. Один, другий, третій ось. Ну, я ж кажу, таке видно, що воно трохи, трохи вже не камільфо. Ну, он іще один стоїть, зараз вам покажу, друзі.
Ось також, бачите, ну це старі вже, друзі. Старі гриби, смисла нема. Ми, ми краще походимо довше, полазимо в лісі. Сьогодні вихідний, є час. І ще он, Сергійович каже, гриб є. Ну, я ж кажу, нам такі ото водянисті не потрібні.
Я ось трошки трошки хай не наступив на нього.
Щас. Ага, ну це ось більш-менш таке похоже, щось на молодесенького грибунчика поруч. Що, іще є?
Та ні, це я ножик.
А.
Ось такий.
Ну, доставай, доставай, зараз ніж дам. Ага, ну бачите, теж такий трохи цікавий, деформований. Отак от. Ну, підрізай, Ільш, підрізай. Зразу оце отак його от раз. Во. І воно буде видно. Так, раз, що? Червивий. Ще на санте. О, отак десь. Так, раз, що? Не бачу. Червивий, а ну ще. Так. Ну, оце дві цятки таких непонятно. Та ні, червивий. Век його назад на своє місце. Отак от, друзі, є, я ж кажу, гриби є, лапухи здорові є. Напитані водою, напитані вологою. Ну, коротше, я такі гриби вже називаю квашня. Ну, ми їх, я ж кажу, ми їх навіть і не будемо трогати. Хай вони собі черв'яки і слимаки доїдають. А ми будемо шукати наші біленькі. Так, друзі, є ще один красунчик. Ось, ну я ж кажу, йду з Сергійовичем, кажу йому, побачив гриба тільки по шапинці. Шапинка блистить. От воно й листячко, наче такий блескіт дає після дощика. Росичка все одно впавша. Вітер, звісно, страшний, друзі. Ну не знаю, чуть мене чи не чуть. Ну, от такого от красеньочка знайшов. Тоже з виду, щас, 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 от сонечко отак вам, бо з виду, наче також непоганий грибунчик. Трішки під'їжений, все той. Ну, щас ми його підчистимо і глянемо. От такий от красеньочок. Все чистимо. Ну, маскуються вони, звісно, сьогодні, друзі, капітально, я ж кажу. Бачите, он стоїть, я ж кажу, ну не побачиш, просто не побачиш. Це благо, що трошки світе сонечко, і вони блистять, зараз Сергійович відкриє його. Подивимося на нього, на красенька. О, я ж кажу, трошки листочками припавший, ну, блистить, блистить гарно і... Давай, Сергійович, викручуй.
Опа, раз. Ну, з виду непоганий, непоганий грибунчик. Давай підріжемо зразу його. О, щоб не томить наших глядачів. Чи хороший він, чи поганий. Що?
Хорош.
Ідеально чистий. Чудово, просто замечательно. Значить, до нашого кошечка. Все, підчищаю його, я зараз подивлюсь, може, тут поруч рядом ще є. Багато, багато, великий шар листя вже лежить, я ж кажу. І ото шапиночка, тільки-тільки шапиночка висунулась під листочків. І все. Ну, я більше тут наче не бачу так. Ну, отак, друзі, полювання продовжується, є грибочки, знаходимо. Що там кошик? Трішки додається, покажи, Сергійович, кошик наш. Кошик наш, кошик наш. Трішки додається в наш кошик. От так от грибунчики. Ну, я ж кажу, як ви знаєте, я беру тільки чисті, молодесенькі. Ну, намагаюсь брати молоденькі, нечервиві грибунчики. Тому отак мастер маскування. Ще один майстер маскування. О, отак. О, відкрию вам його, щоб було більше видно. Бачите, пагорб був просто з листя ветками накиданий. Ну, воно тут пройшли кабани. Вони на... перерили тут все. Ну, звісно, що міцелій, грибниця тут є. Його просто прикидали, ось він, красунчик. Як відкривається, звісно, його дуже гарно видно. А так. О, та наче нічого должен би бути. Опа. Наче должен бути би нічого. Так що, от такий от гарненький красеньочок. Хороший, біленький, такий, знаєте, важкий. От. Я люблю, коли гриб важкий. Це значить вже впевненість в тому, що він є дійсно, дійсно гарний грибочок. Так що, отакого красунчика зараз Сергійович підчисте. Ну, я думаю, я впевнений навіть в тому, що він буде дуже-дуже гарний. Шукаємо далі. Друзі, змінили локацію, переїхали в інше місце з Сергійовичем. Ну і тут ось також з'являються ж отакі от красиві грибунчики. Один грибунчик ось, другий. Тих ми двох залишимо, ось третій. Оце вже наш розмір. Це вже таке пойдет, хороший. Третій грибунчик. Зараз вам іще покажу. Змінили локацію. Такий же ж самий майже ліс, тільки проїхали трохи далі. Ось четвертий. Ось четвертий грибунчик. Ось. Ось біля нього п'ятий грибунчик. Бачите, ноженька тонесенька, тонесенька, таке благеньке. Мало йому світла, мало йому було дощику. Ну, ці ми залишимо, вони нам не потрібні, вони сильно і пожовані.
Так що зміна локацій також, не сидіть на одному місці, не борсайтесь в одному лісі, змінюйте. Є, Ілюш? Ілюш? О, Ілюшка, он каже, знайшов. Змінюйте локації, змінюйте місця, грибалки. І будете з грибочками. Ух, красун! Ну і красун, реально красун. Ой, гарненький який, ой, класний. Ну давай, Сергійович, крути. Обана. Красавчик, грибунчик, красавчик, реально дуже-дуже класний. Що, підрізаємо зараз ці два штучки, ті ми залишили. Здорові гнилуваті. Зараз оці два штучки підріжемо. Подивимося, що вони нам скажуть. Так, друзі, в Сергійовича є знахідка. А ну, Сергійович, відкривай. Вот такий хороший, хороший. Прям це такий теж. Мощненький?
Да.
Мощненький грибунчик такий капітальний.
Гляньте, яка ніжка.
Ой, красавчик. Гарна і шапина, і ніжечка така гарненька. А ну, трохи. О, о, о. Клас. Отак от. М, Зміна локацій. І, будь ласка, з'являються нові грибочки. Все, підрізай, Сергійович, підрізай, будемо дивитися, чи червивий він, чи ні. А ну, отлично. Отлично. Як бачите самі, друзі, чітко, грибочок не червивий, значить, він до нас поїде додому на смажену картопельку. Зараз будемо обслідувати цю територію, цю локацію. Ну що, друзяки, записуємо вам уже підсумок, да, Сергійович?
Да.
Да. Покажи, будь ласочка, що ти сьогодні тут нагрибалив.
Ось.
Друзі, небагато, але й немало. І ви, як знаєте, ми завжди беремо ж такі гарненькі, красивенькі грибочечки, які не червиві, все. Багато, друзі, багато сьогодні було грибів, багато ми їх знаходили сьогодні, але я вам показував великі лапухи, які вже гнилі, такі вони, ну, ну не камільфо, не то пальто вже вони, перерощі. І бували такі невеличкі, ось, наприклад, отакі грибунчики ось попадалися, але також були повністю червиві. Ну, друзі, всьому свій час, як я завжди кажу. Підберезників, наприклад, підосичників в лісі вже майже-майже нема. Де-не-де там один чи два тільки сьогодні зустріли. Так що, друзі, отак відгрибались ми з Сергійовичем, змінили декілька локацій. Були на одних локаціях, були грибочки, на іншій локації грибочків не було. Ну, ото так. Що, друзі, бажаємо вам здоров'ячка з Сергійовичем, як завжди. Не забувайте за вподобаєчки, за підписочки на наш канал. Це просуває наш контент, м, це підтримує нас. Ми вам щиро-щиро вдячні. Всім до наступних грибалок, рибалок. Пока.
Пока.